Всім доброго дня. Давайте переходимо до наради. Сергій Вячеславович.
Працювали в штатному режимі без пригод.
Дякую. Дякую. ДСНС.
Все добре, без пригод. Була пожежа 04.02 Київська 103. Загорання матеріалів.
Подсобка там десь, що сказав.
Так, так, все добре.
Подсобка. Ну, знову ж таки. Це необережне поводження і порушення трошки всіх норм. Люди розслабляються, а це недопустимо. Константин Владимирович.
На стаціонарному лікуванні перебуває 247 пацієнтів, 62 ліжка вільних. За тиждень народилось 9 новонароджених. В інфекційному відділенні 8 пацієнтів, 2 з них ковід підтверджених.
Які проблеми?
Нема.
Нема проблем. Потреби у генераторах.
Всі є.
Потреби є?
Ми заказали.
Ще замовили. Резервні, щоб були.
Да.
Кожного. З пальним.
Пока є.
Вода.
Є.
Резервна. Все є, все працює. Добре, дякую. Лена Володимирівна.
Підприємство працює в штатному режимі. На сьогоднішній день 53 хворих на ГРВІ, з них один грип. 4 хворих на ковід, з них 2 не місцевих, приїжджих. Отримали 2 генератора на 8,5 кВт централізовано з управління охорони здоров'я. Отримали погодження, ні, не отримали погодження, отримали інформацію, що погоджено ремонт на Київській 96 від Save the Children, і сьогодні отримуємо від них велосипеди.
Добре. У вас на Сумській зроблено, щоб підключення генераторів, все виведено, все на рубільників, все зроблено.
А там є генератор, там
На випадок чогось, що ви можете не через розетку, а
оці два нових ми підключимо, а один працює в нас, там же у нас на ньому вакцини.
все. Добре. Добре, дякую. Лена.
Все в порядку, працювали в штатному режимі.
Добре. Володимир Миколаївич, нема ніяких там
Все нормально, поки
об'яв. Все, ми тоді з вами, я хотів з вами там 2-3 слова тоді поговорити після наради. Так, Наталя Володимирівна.
Ну, просимо і навіть обіцяють 40 кіловатні, хоча б один-два дали.
Сподіваємось.
Якщо ну, станеться якийсь форс-мажор і буде дуже потрібно, то протягом одного дня ми вам поставимо. Ну, щоб ви знали, що є в резерві, ми можемо один взяти і вам переставити зразу. Добре. Юрій Олексійович, нема?
Юрій Олексійович, на жаль, покинув наші ряди керівників.
Хто замість нього ще не визначили?
Сьогодні буде прийнято рішення, зафіксовано, тоді вже буду офіційно скажу.
Ну, в час змін найважче, будь, мабуть, керівникам найважче. Найбільше нас лають, але і приймати рішення доводиться кожному особисто, як у тих чи інших ситуаціях виходити з цих. Ну, нічого. Будемо працювати. Єгорич.
Мы работаем также в штатном режиме. Все работы, те, которые подписаны договора, готовимся на тендер. Так, предприятие работает.
Піщано-сольові.
Песчано-солевая смесь в достаточном количестве, а соль уже приходит к концу. Так что по соли надо подумать, потому что у нас еще 1,5 месяца впереди, кто его знает, что оно будет. Потому что, ну, конец марта всегда нам приносил.
Там вже розтане, там вже розтане.
Да,
Там вже розтане.
Да.
а то, что песчано-солевую смесь мы заготовили, все нормально, все это, и вот эти вот все дни, я вам говорил, что снежок нас порадует, город порадует, ну, мы думаю, что мы все сделали правильно, почистили все, тротуары посыпали. Сегодня также ночью опасные моменты, где подъемы, где переходы, все просыпали, все сделали. Так что хотелось бы вот остановиться на одном моменте, что все, ну, город уже 2 недели живет в таком стрессовом состоянии, а город взяли и вывели из этого, из участия, вероятность, потому как есть же такая вероятность, и никто его не вписывает.
Анатолій Єгорович, за це безпосередня відповідальність голови районної військової адміністрації. Він прийняв рішення. До того, поки ще була введена постанова з усіма там певними моментами, роз'ясненнями, він міг би нас залишити, я вважаю. І на сьогодні я спробую довести виконуючий обов'язки голови обласної військової адміністрації чисто на простих математичних моментах про виплати для наших мешканців.
Да, да, да,
У нас близько 1000 дітей знаходиться за межами нашої громади.
да.
А вы
Тисячу ми перемножуємо, навіть ми беремо самих дітей, ми перемножуємо на 3 і отримуємо 3 мільйони, ті, які наші мешканці не отримують за один місяць.
Три. Да.
За рік це 36 мільйонів. Ті податки, які вони нам нарахували, це було 20 мільйонів.
Я как...
Це ми взяли тільки дітей. Кожна дитина поїхала з матір'ю, а можливо і бабуся, там ще хтось. І ще беремо 2 мільйони. І вже ми отримуємо 60 мільйонів тільки самих соціальних допомог для мешканців Охтирської громади. Це таке от легеньке математичне. А за що вони там будуть жити? Ну, мабуть, голова районної військової адміністрації знає. Ну, буду пробувати. Так.
Не, ну я как депутат районной рады, я сейчас поеду после нарады, я пойду сейчас к нему. Если я не знал, что это от него, все говорили, что это зависит от этого, от Живицкого.
Ні. Ні.
А теперь получается здесь.
Ні. Він безпосередньо подає.
Сейчас я пойду, я буду сейчас,
Не запитавши в нас, ми листи писали, ми просили і скрізь, якби ми заявляли, що на сьогоднішній день ми перші під ударом.
ну, вероятность, да, вероятность.
Перші під ударом. Але потім вже там прописали певні обмеження. За рахунок того, що ми у кільці від іншої громади, ми не межуємо. Бо ми в кільці, ми взагалі ні з чим не межуємо.
Будем сейчас разыгрывать, потому что это не это, потому как и работы у нас, то мы без тендеров бы заключили бы договора, и все, а так.
Анатолій Ігорович, оце якраз вони чекали від нас почуть. Але це в цьому ж, бачите, в цьому всі вбачають корупційну складову. У цьому всі вбачають складову корупційну. А те, що наші мешканці, які виїхали з нашої громади, недоотримають кошти на виживання і на забезпечення найпростіших умов життя, про цього ніхто не порахував.
Да, если бы он участвовал хоть один раз в уборке города или в каком-то действиях, тогда бы оно бы не смотрел бы на коррупционные схемы.
Анатолій Ігорович,
Пусть за собой не будут самоотвлекаться.
йому одноособово надані права приймати рішення. Ви як сесія йому зараз не потрібні. А нам ці якби рішення на сьогоднішній день, я навіть депутатів зібрав, вони кажуть, так що ти сам будеш приймати? А чого ви слухали тоді той перший місяць, коли я одноособово приймав рішення? Ну так.
Так все нормально.
Да, слава Богу. Живі, здорові. Уже добре. Управителі, Максим Сергійович.
Виходів спокійно, без надзвичайних, працюємо в штатному режимі. Сьогодні закцентуємо свою увагу на посипанні доріжок, тротуарів на прибудинкових територіях. Ну, в принципі, такого.
Дякую, Лена Вікторовна.
Підприємство працює в штатному режимі, тож посипаємо від ожеледиці.
Паша Дмитрович.
І ми в штатному режимі в суботу виходили, трошки посипали сьогодні.
Сергій Іванович, що з соллю, як ви скажете?
Ой, та не знаю, що сказати. Соль на сьогоднішній день дуже дороге задоволення. Якщо ми раніше покупали 210-220 тонн, то в цьому році купили тільки 70. Слава Богу, що така погода. Кошти виділені на цей рік 1 800 000 у нас є коштів. Ну, не знаю, чи покупати зараз, чи.
Сергій Іванович, в будь-якому випадку, якщо є можливість, тонн 50 треба купити.
Ну, ми согласуємо з Михайловною по фінансуванню.
Як це можна зробити, не знаю. Ну, якби
Нас вона на вересень поставила, вона трошки перекрита.
можна, от мені, як, знову ж таки, мабуть, постійно буду цим порівнювати, мені як лікарю, от ми порівнюємо із життям і здоров'ям. Одна людина зламала ногу, бо не посипали. Скільки це вартує? Та якщо прорахувати у плані лікування, це шийка стегна, буде 100 тисяч гривень. Якщо прорахувати, що це наша рідна людина, і вона після того стався тромб, і вона померла, то це буде вартувати частини нашого життя. Чи це буде 100 тисяч, чи це буде мільйон. Тобто, якщо в нас є можливість, якби в нас їх не було, цих коштів, ну, ми б сказали, що в нас їх немає, ми не можемо цього зробити. У нас ці кошти є, давайте придбаємо 50 тонн і як от доживемо до березня, в березні все розтане.
Зараз, мабуть, ми не скористуємося желізною дорогою, бо придеться завозити машинами.
Сергій Іванович, да хай буде, я сказав, 50 тонн, 40, 20, ну, на нараді на наступному тижні, Ігор Володимирович скаже, що вже замовили, везуть.
Хорошо, працює це питання.
Навіть там,
Та теж це ж тендер, це ж
отож, тендер, оце треба це написати на своїх доповідних. Щоб у цих доповідних у мене було,
я працюю.
знаєте, коли поїхав я до міського голови Кременчуга, Віталія Малецького, єдиний Кременчуг не дозволив дітям виходити в режимі офлайн.
І ви вже не.
Єдиний, що там йому не роблять? Що це? А він каже, у мене така є папочка, прокуратура проти народу України. А ми будемо вже не тільки прокуратуру проти народу, будемо писати, ну, хто проти народу України в даному випадку. По люкам, Сергій Іванович, на наступному тижні що зроблено, по тих, які виявлені. Якщо що не зроблено, значить пишемо програму і виділяємо під це кошти з вільного залишку. І як це ми зробимо? Це людини, це не людини, але це все ми повинні вивести в нуль, придбати ці всі люки, зробити ці всі роботи і потім здати кожному, хто відповідає за даний люк, під опис. Навіть якщо це ТОВ «Водоторгприлад» чи ТОВ «Брокенергія», але ми прописуємо програму, що благоустрій міста з метою відновлення всього-всього-всього, всі люки повинні бути у нас на перерахунку, і виділили кошти. Це не така велика буде сума, там 50-80 тисяч зробили. І тоді вже за цим слідкуємо.
І показали нашим мешканцям, що ми зробили цю роботу. Не знаю, як ви це будете робити.
На сьогоднішній день ми звернулися до всіх управителів, ми звернулися до голів ОСББ, щоб нам надали по прибудинкових території інформацію щодо люків, які розташовані на мережі каналізації, водопроводу, опалення, а також інші люки, які є на території. Інформацію ми обобщаємо. Буде інформація, тоді я далі вийду до вас, покажу, що у вас вийшло.
Ну, Сергій Іванович, моя пропозиція: прийміть рішення якось.
Кожний управитель.
Я думаю, що депутатів нам удасться їх умовити, що давайте виділимо і купимо 20 люків. Вже з усім, і виділимо там ще 20 чи 30 тисяч на їхній монтаж. І, можливо, вони будуть нові, там, під ключ. Ключ буде у ДСНС, якщо там це якісь будуть гідранти, ще щось. Але ми його повинні зробити.
Ми опрацюємо.
І це буде приємно, ну, всім нашим мешканцям.
Ну, ми зараз розробляємо програму мережі та теплопостачання. Ну, по воді я не знаю як. Ну, зараз не готовий. Однозначно. Попрацюємо, доповімо.
Спасибо. Спасибо. Михайловна.
Працюємо в штатному режимі. Сьогодні термін подання звіту в департамент фінансів по мережі та штатам. І розпочинаємо працювати над розподілом вільного залишку та перевиконанням доходної частини бюджету по результатам першого місяця цього року. Тому головні розпорядники до середи надайте свої обґрунтовані пропозиції щодо напрямків використання цих коштів. В напрямках обов'язкового використання повинні підкріплені бути розрахунками до своїх потреб. Обов'язково це повинні бути або проєктні роботи, або ґрунтовні розрахунки, що необхідно головним розпорядникам і які напрямки будуть першочергові в цих витратах.
Це дякую. Почули всі головні розпорядники.
До середи відпрацьовуємо, щоб подати або в кінці місяця, або на початок березня на розгляд депутатів міської ради.
Да. Оля Олександровна.
Працюю в дистанційному режимі, генераторами забезпечені, генератори підключені, крім двох шкіл, ждемо рубілки.
Погасили там оті проблеми, що батьки хочуть на офлайн, батьки безстрашні, готові сидіти із своїми дітьми. Тільки в тюрму сідати будете. Ми з вами тоді.
Добре. Любов Петровна.
Працюємо в звичайному режимі, робимо все вчасно. З генераторами теж працюємо. У нас три генератора по трьох закладах культури надійшли благодійно. Над двома ще працюємо.
Добре. По заходам, ті, що там плануються, я думаю, що заходи всі повинні відбутися, але масових ніяких оголошень, там все інше, запрошень не буде. Добре, дякую. <clears throat> Лілія Павловна.
Установа працює в штатному режимі, ніяких у нас немає нічого поганого.
Слава Богу. Слава Богу. Аліна.
Працюємо в штатному режимі.
Все. Так, по ЦНАПу. По ЦНАПу там були зміни у вихідні дні. Я кажу, що вам не сидиться? Не вмієш організувати. От мені перший рік вірно казали, ну хай я лікар прийшов. Не вмієш організувати в робочі дні роботу. Ну, тоді роби сам її по вихідним, а не нагружай нікого. Нет, надо нам от це накручувати. Ми вечором серед ночі починаємо оттуда якісь телефонограми получати і розказувати, що ми 24 на 7. Та навчіться днем робити. Той, хто ніколи не робив 24 на 7, поняття немає, як це так воно робиться, 24 на 7. Так чи ні? Це лікарі це розуміють. То хороший слоган придумали. Інна Григорівна.
Ну, зараз ми готуємося до перевірки ПП-базі з повідомленням вручили і паралельно територіально прилеглі ОСББ, там їх 16 штук. Тому переважно займалися паперовою роботою, розробляли графіки, погоджуємо графіки із головами ОСББ, коли до них можемо прийти, щоб вони були підготовлені і нас чекали. Тому переважно цим. На сьогодні продовжу обзванювати голів ОСББ і погоджувати, і також на цьому тижні буде обстеження вулиці Пушкіна згідно плану.
Григорівна, скажіть, будь ласка, я не запитав Сергія Івановича, ну, хто знає, як тут питання по вас. Коронування дерев у гімназії на розі Батюка і Слобідської. Хто це робив, що це за...
Класно зробили. Я думав, там класно.
Клас! Вообще, я хочу, щоб зробили по всьому місту таке. Якщо ми зробимо коронування...
Ні, там, мабуть, кіоск нарисується, ще не Кіоск нарисується.
Хто? Якщо кіоск нарисується...
Ну, зробили класно, так. Да.
Ну так скажіть, хто це, чиїми це було зроблено коштами, і чи можна так зробити по багатьом перехрестям, і
Там же не видно було. Я думав, дуже благодійний.
Я не знаю, мене інформації немає.
у кого є ця інформація? Сергій Іванович.
Єгорич.
Там територія школи ж.
Дело в том, что не могу сказать, а я за это, вот за этот момент, за обрез деревьев, я каждый год, сколько лет работаю, я этот каждый год говорю, и мы хотя бы, ну вот, каждый год незалежности, мы каждый год обрез приводили этот, и куча была всегда этих противников, а когда весна приходила, все за, ну,
Ігорич, дивіться, чого я запитав. Для мене на сьогоднішній день важливо те, що зробили класно і зробили, наскільки я розумію, без коштів із місцевого бюджету. Кронування – це не є зрізанням дерев,
Нет, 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 это никаких актов не надо, ничего, ничего.
ніяких актів, ніде нічого. Але хто, Оксана Миколаївна, будь ласка, з'ясуйте у директора, у керівника, чиїми це коштами. Якщо ні,
То має територія, там кооперативний будинок теж, як він. То має не гімназії за забором, то територія, прибудинкова територія будинку. Він Батюка 2 чи як у нас.
Ну, там ОСББ.
Ну так, він кооперативний, да.
Сергій Іванович, тоді і ви теж.
То вони не
Ну, якби Оксана Миколаївна само собою, ви само собою. З'ясуйте, хто це все зробив. Ну, Ігорич, я ж ну, якби розумію, що дійсно благоустрій у нас повинен це все робити. Кошти під це. І якою сумою це все обійдеться. Я ж пам'ятаю 2 роки назад, наскільки це все дорого, наскільки ми це вивозимо ці всі. А там приїхали, оце порубали отак, оте порубали отак, це перемололи, все вивезли чисто, без питань. Так чи ні?
Так.
Якщо ви готові співпрацювати у цьому...
Ми готові співпрацювати всегда, лишь бы только было финансирование.
Я з цього самого першого почав. Інна Григорівна, є ще якісь? Не, все, будь ласка, присаджуйтесь. Так, до мене питання є? Якщо немає, всім мирного неба, гарного дня.
Папарикіна, а ну ти тікай. Тікай.
Так завершиш трансляцію.
Да.